Вітаємо вас, шановні телеглядачі програми «Педколедж інформ» на телеканалі Умань. Самоврядування – слово, яке допомагає кожному із нас відчути себе на голову вище, оскільки уможливлює якість зміни в життя. Отож, поговоримо про студентське самоврядування. На цей час до студентського уряду Уманського гуманітарно-педагогічного коледжу імені Тараса Григоровича Шевченка входять тридцять три особи, які турбуються про студентство. Очолює уряд з двадцять третього січня дві тисячі чотирнадцятого року студент другого курсу відділення соціальної та корекційної педагогіки Михайліс Дмитро. З початком його функціонування було розроблено план заходів на дві тисячі чотирнадцятий рік. Зокрема, на лютий був спланований і вдало проведений тиждень закоханих. Майже щодня відбувалися заходи, які суттєво урізноманітнювали і насичували студентське життя. В понеділок всіх вразила своєю оригінальністю презентаційно-інформаційна виставка творчих робіт студентів. Кожна група представила авторські віршовані роботи про кохання, які були гарно, яскраво оформлені. У вівторок всі бажаючі гарно відпочили, спостерігаючи за спортивними змаганнями між юнаками і дівчатами у спортивному залі. Учасники змагань своєрідно справилися з кожним із поставлених перед ним завдань. І юнаки довели юним леді, що вони дійсно сильна стать, яка буде надійним тилом для своїх половинок у майбутньому. А в цих змаганнях вони не поступалися дівчатам і забрали перемогу. У середу волонтерський загін «Відкриті серця» провів акцію «Подаруй частинку себе ближньому». А четвер був насичений цікавими подіями, бо розпочався із адміністративної наради, яку проводив прем'єр-міністр новоствореного уряду Михайліс Дмитро. Він націлив міністрів на роботу і нагадав про велику відповідальність, яка на них покладена в цей день. Продовженням святкування Дня Святого Валентина був концерт, до якого також долучився студентський уряд. Адже гарно оформлена сцена, вдало підібрані номери і слова привітань, які звучали в адресу всіх закоханих, це клопітка праця не однієї особи. А за вдалого керівництва культорганізатора коледжу Данішевської Оксани Валеріївни концерт перетворився на справжнє свято – зорепад юних талантів. Дискотека стала вдалим завершенням запланованого тижня. Всі студенти коледжу відпочивали під ритмічну музику, брали участь у цікавих конкурсах і заряджалися позитивною енергією свята, якої повинно вистачити надовго. Запрошуємо вас до Уманського гуманітарно-педагогічного коледжу імені Тараса Григоровича Шевченка.